В новому році вас. Свята продовжуються. Святки тривають від Різдва до Богоявлення, тобто до 6 числа включно. Але сьогоднішня ніч – це новорічна ніч. Я думаю, для кожного побожного християнина була таким періодом роздумів, як в кінці дня побожний християнин робить якийсь підсумок своєї совісті, да, як пройшов день, так і в кінці року ми теж задумуємося над тим, як пройшов цей рік. І, розмірковуючи, бачимо свої недоліки, прогріхи. І хочеться згадати в цей день пророка Мойсея, який, будучи 80-річним, пасе свої вівці в пустелі Синайській. Довкола нього вівці та пустеля та каміння, терня, сухе, скручене, мабуть, таке скручене, як і його життя. І блукаючи по цій пустелі, він, мабуть, багато про що розмірковував. Згадував, коли йому було 40 років, і він, будучи сином фараона, вихований при палаці, мав певні амбіції, хотів зробити все найкраще для свого народу, але Не так все трапилося, як він думав. Розбилися надії, ніхто його не підтримав, довелося йому тікати, пасти вівці, задовольнятися простим життям. І він став, як ота тернина, скрючений, висохлий, але якраз в цей момент він чує голос Божий. І він звучить з тієї купини, яка горить і не згорає. І Бог звертається до нього по імені. Мойсеє, Мойсеє. Виявляється, в Бога був якийсь задум щодо нього. І були плани на Мойсея. Тобто те місце, на якому ти знаходишся, Мойсеє, воно є святе. І той час, в який ти живеш, Мойсеє, він є святим. І Бог кличе його, щоб він вивів народ з неволі єгипетської. І він називає його по імені. І життя Мойсея міняється. Він був тим, хто багато чого хотів. І думав змінити це завдяки своїм положенню, знанням, освіті, можливо, тим зв'язкам, які він мав, той вплив, який він думав, що він має на людей своїх. Але зараз він всю свою надію покладає на Бога. І Бог вручає йому цю місію. І він настільки довірився йому, що він говорить в подальшому: Господи, якщо ти не будеш з нами, то краще не виводь нас. Краще не виводь, якщо ти не будеш поряд з нами.
Так і в нашому житті. Є такі хвилини, коли ми задумуємося і думаємо, що час пройшов, все втрачено, уже нічого досягти не можна. І ти став як та тернина. Але Бог може запалити цю тернину, і вона може горіти і не згорати. Бог дає нам можливість почати. Тому що все, що ми прагнемо, а мабуть, багато в новорічну ніч було певних задумів, мрій, побажань. Але щастя, якого ми шукаємо, і є Бог, від якого ми вийшли і до якого в кінці кінців повернемося. Ту перемогу, яку ми шукаємо, і є Бог. І йому треба довіритися. І він виведе, як вивів народ Мойсе, народ ізраїльський з неволі. І здолав він всіх ворогів своїх. Довірмося ж на початку нового року. Всі ми довіримося йому, тому що ми струджені, обтяжені. І на третій рік війни, здається, вже втратили всю надію. І різні голоси ми чуємо серед народу, а особливо в соціальних мережах. Життя не закінчується. Бог має план щодо кожного з нас. І, мабуть, має план щодо нашого народу. І якщо ми з вами дожили до цього дня, значить, є у нас перспектива. Бог дав нам можливість війти в 25-й рік і першого числа прийти до храму. Його задуми часто для нас незбагненні. Але віра, як говорять святі отці, це в першу чергу довіра. Довіряємося йому. Довіримо своє тіло і душу йому. І він проведе нас через усі лихоліття.
І сподіваємося, що мир і слава все-таки оселяться в нашій країні. Амінь.
Амінь.